Пенсія вдові – нова виплата, яка запроваджується з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, відповідно до закону від двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року про пенсійне забезпечення та пенсійне забезпечення з фонду соціального страхування та деяких інших законів. Метою запровадження пенсії по вдові є матеріальна підтримка осіб, які втратили чоловіка, а також запобігання їх економічної деградації. Наразі в Польщі існує пенсія у зв'язку з втратою годувальника, яка призначається на основі загальних принципів сімейної пенсії. Ця пенсія дорівнює вісімдесят п'ять відсотків пенсії померлого подружжя, що робить її значно вищою за пенсію вдові, яка набуде чинності з дві тисячі двадцять п'ятого року. Пенсія вдови спочатку становитиме п'ятнадцять відсотків злотих пенсії померлого подружжя, а з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року вона зросте до двадцяти п'яти відсотків злотих. Отримання пенсії по вдові передбачає дотримання низки умов. Жінкам має бути не менше шістдесяти років, а чоловікам не менше шістдесяти п'яти років. Особа повинна залишатися в шлюбі до смерті чоловіка, а померлий чоловік повинен мати право на пенсію або пенсія по інвалідності. Важливим буде і час вдівства. Овдовілому не може бути менше п'яти років до досягнення загального пенсійного віку. Згідно з новими положеннями, загальний розмір виплат, включаючи пенсію вдові, не може перевищувати трикратного розміру мінімальної пенсії. Це означає, що люди, які звертатимуться за пенсією по вдові, повинні знати, що їх загальний дохід з різних джерел не може перевищувати певної межі. Зараз мінімальна пенсія становить приблизно тисячу сімсот вісімдесят злотих, тобто втричі ця сума становить приблизно п'ять тисяч триста сорок два злотих. Загальний розмір комбінованих виплат, включаючи пенсію вдові, не може перевищувати потрійного розміру мінімальної пенсії. Розлучені та особи, які перебувають у цивільному партнерстві, не матимуть права на пенсію вдови. Заяви на пенсію по вдові можна подавати з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, але перші виплати почнуться лише з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ця затримка необхідна, щоб установа соціального страхування могла належним чином підготуватися до нового завдання. Пенсія вдови виплачуватиметься у два етапи – з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять шостого року в п'ятнадцятивідсотковому розмірі пенсії померлого з подружжя та з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року, коли її розмір зросте до двадцятип'ятивідсоткового розміру пенсії, пенсії померлого чоловіка.
Особи, які мають на це право, зможуть вибирати між отриманням сто відсотків своєї пенсії та частини пенсії вдови або сто відсотків пенсії вдови та частини власної пенсії. Уряд забезпечив три мільярди злотих на виплату цієї допомоги на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Є побоювання, що запровадження пенсії по вдові збільшить витрати на пенсійну систему, що може вплинути на фінансову стабільність фонду соціального страхування. Запровадження пенсії пов'язане з багатьма суперечками, як щодо її розміру, так і критеріїв призначення. Думки суспільства щодо нової пенсії для вдів розділилися. Хтось підтримує запровадження цієї пільги як форми підтримки вдівців, але багато критиків вказують на дискримінацію розлучених і громадян, які не матимуть доступу до пенсії. Люди, які розлучилися через домашнє насильство, не отримають пенсію вдови, хоча вони могли б мати право на фінансову допомогу, щоб допомогти їм у важкій ситуації. Деякі експерти припускають, що запровадження пенсії для вдови може призвести до зловживань. Наприклад, одруження лише для отримання вигоди, що може підірвати сенс інституту пенсії. Деякі люди похилого віку оголосили, що оскаржуватимуть положення про пенсію для вдів у Європейському суді з прав людини, стверджуючи, що нові правила є неконституційними та порушують їхні основні права.
Spot zrealizowano z budżetu państwa w ramach Rządowego Programu Wspierania Organizacji Poradniczych na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego trzeciego.